Дитячий одяг, перший плюс другий сорт, 10 кілограмів, ціна 800 гривень. Від 0 до 14 у лотику. Дівчинка і хлопчик. Бачимо тут класні платічка на дівчинку. Тут наповнення абсолютно різне. Повзунки, сорочечки, платячка, штанішки. Легенькі можуть бути, шортики. Це дитячий одяг літо. Бачимо різні футболочки, маєчки, можуть попадатись костюмчики. Тут собівартість просто виходить, ну, смішна, справді смішна, тому що одиниць тут в лотику дуже багато. Ви самі розумієте, що це дитячий одяг, а він в рази менший за дорослий. І так як тут бодіків багато, ось таких маленьких футболочок, то собівартість виходить просто смішна. Adidas. Ось бренди попадаються, звичайно. Ще одне дівчаче платічко. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Футболочка. Ну, тобто, одяг тут класний. Це перший плюс другий сорт. Якихось дефектів я не бачу. Мені здається, тут переважає перший сорт, звичайно. Ось маєчка. Футболочка, гляньте, яка класна. Бачимо бодіки різні і на хлопчиків, і на дівчаток. Ще раз повторюсь, собівартість тут виходить просто смішна. Дивіться, яке класне платтячко. Ось штанішки легенькі. Тут суто дитячий літній одяг. Дивіться. Різні футболочки, спіднички, маєчки, лосінчики, платтячка. Тобто все, все, що тільки можна. Ось така футболочка сіренька. Дивіться. Ну, речі справді класні. Я ще раз повторююсь, від 0 до 14 в лотику. Дивіться. Класні речі. Це у нас вже щось більше пішло на підлітка. Ось футболочка. Позі, це що таке? Не знаю точно, може якісь трусики чи що. Так, знову штанішки. Футболочка. Вже на більшу дівчинку чи хлопчика.
Так, знову футболочка. І покажу вам ще декілька позицій, тому що якщо я відкрию весь лотик, то відео буде дуже довге. Але ви собі вже маєте розуміння, що тут є. Бачимо, бодіків, до речі, багато, класно це. Платічко таке. Ні, це комбінезончик. Ну, бодіки тут класні. Це що, слюнявчик? Боже, дивіться, який класний бодік на дівчинку. Так. Футболочка така класна. Можуть бути плечики оголені на дівчинку. І покажу вам ще декілька позицій, але хочу нагадати, що це не все, тому що в лотику справді ще дуже-дуже багато всього. Ось, найчик просто кинути в стірку і все. Штанішки. І давайте ще покажу вам ось таку футболочку на хлопчика. Зараз покажу, що скільки речей залишилось. Дивіться, їх ще тут дуже і дуже багато. Нагадаю ще раз, для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами на Viber або Telegram.